Вітаю, друзі! Вітаю всіх на нашому онлайн-колі рейкі. З вами Тетяна Дугельна, майстер-вчитель рейкі. Моє ім'я Світлолада також, і ви вже до нього поступово звикаєте. Я рада вас привітати в нашому колі. Це коло рейкі, онлайн-коло, яке я традиційно вже проводжу в дні порталу. Сьогодні один із найпотужніших порталів, які ми проживаємо протягом року, це портал 08-08. Для тих, хто вивчав в мене нумерологію духовного таро, це моя авторська система, відомий такий символ, як Меркаба, ось такий зірковий тетрайдер, у якого 8 вершин, і саме цьому енергетичному тетрайдеру або цій енергетичній структурі, як матриці Всесвіту, які безкінечно розширюються і створює і створює нові форми, присвячено сьогоднішній портал. Тому його по-особливому завжди відмічають, до нього по-особливому відносяться. Він ще називається порталом Воріт Лева. Сьогодні його пікова точка. Вважається, що саме в цей день найближче до нас, до нашої сонячної системи, знаходиться зірка Сіріус, це галактичне сонце, і по одній із версій саме звідти прийшли цивілізації, які дали технології, писемність людям. І принаймні в це вірять дуже багато людей. Але ми з вами повернемося до того, про що нам сьогодні ці ворота Лева. Вони про те, щоб згадати себе, про пам'ять, пам'ять своєї душі. Я писала у нас в групі, група у нас вже вийшла за межі тільки практиків рейкі, у нас долучаються люди, які просто цікавляться духовними практиками, і у нас група і називається «Рейкі та духовні практики». Тож продовжуйте запрошувати до нас своїх друзів, якщо вам особисто корисно. Також ми, команда, яка організовує наповнення цієї групи, це я і мої майстри, які регулярно раз на 2-3 дні проводять дистанційні сеанси, пишуть дописи, взаємодіють з вами різними способами. Ми з вами тримаємо купол, працюємо з хвилиною пам'яті о 9 ранку. Тобто у нас відбувається певна така духовна робота в групі. Тож нагадаю вам, що ця духовна робота потрібна так само безмежно і так само багато, як сьогодні вібрує цей портал. До речі, сьогодні мені сказали, ну такий собі лагідний портал, такий собі простий, начебто такий м'який, але дуже потужний. Я писала в нашій групі про те, що якщо нумерологічно скласти цифру і звести до одного числа, то у нас вийде цифра 7. І сьогодні, крім того, що 08.08, восьме число восьмого місяця, якщо ми додамо ще і 2025 рік, ми отримаємо цифру 7. А 7 – це про усвідомленість, це про роботу своєю ментальною сферою для того, щоб вийти на цей рівень безмежності, на рівень, який дає нам безмежні можливості творення свого життя. Саме сьогодні цей портал про те, коли ти живеш з відкритим серцем, ти створюєш для себе і для тих, хто знаходиться в твоєму оточенні, найкращі можливості для реалізації, найкращі можливості для того, щоб в тебе було таке життя, яке ти хочеш. І ви скажете, ну, якщо це такий чарівний портал, то, можливо, ми б могли щось таке зробити, щоб в Україні припинилася війна. А я вам на це відповім, що ми це робимо з вами і в нашій групі регулярно. Коли ви працюєте над собою, коли ви змінюєтеся духовно, ви змінюєте своє відношення до матеріального світу, до того світу, в якому зараз точиться війна. І таким чином ви прибираєте з того світу, де є війна, свою увагу, свою енергію і кудись її спрямовуєте. Тож, коли ви займаєтеся духовними практиками, ви спрямовуєте вашу енергію на ті наміри, на ті мрії, на ті думки, які ви плекаєте як хороше майбутнє, як для себе, так і для України. Тож я ще раз і ще раз хочу вас надихнути, заохотити займатися духовними практиками. Займатися не в той момент, коли вам погано, в той момент, коли ви відчуваєте, що пора щось змінювати, а займатися духовними практиками просто тому, що це має бути ваша така ж сама потреба, як спати, їсти, вмиватися. От і займатися духовними практиками – це має бути частина вашого певного способу мислення і способу життя. Вчора мені чоловік подарував духовний подарунок. Ми поїхали в місце, яке називають українським Стоунхенджем.
Це дуже цікаве місце. І це був духовний процес. Не тільки доїхати, ну, спочатку обрати цю подорож, потім доїхати, потім там все це прожити, потім повернутися, усвідомити і ще, і ще, і ще багато чого за цим далі буде стояти. І ось, дивіться, можна розглядати цю подорож як просто подорож цікаве місце, а можна розглядати як тотальну духовну практику. Починаючи від мрії, я мріяла туди потрапити вже декілька років, і закінчуючи тим, як ця мрія реалізувалась несподівано, бо він мені каже, хочеш, давай поїдемо. І я була просто вражена. Так от, мої хороші, про що я хочу вам сказати, що духовна практика, коли вона є вашим нормальним станом, то вона якраз і дає вам можливість відчувати такі дні, такі процеси, як сьогодні цей портал 0808, це безмежна, постійна взаємодія з Всесвітом в тих вібраціях, в тому діапазоні, на які ви налаштовуєтесь особисто. Тобто я мріяла, колись його попросила, він мені відмовив, а тут прийшов час, і він сам мене туди відвіз. Розумієте, так? Так само, якщо у вас щось не складається, або, до прикладу, ми з вами всі дружно мріємо, щоб припинилася війна і настав справедливий мир і перемога для України, отже, не вистачає все-таки колективно кількості світла, яким ми би могли дійсно засліпити своїх ворогів. Тому що зі зброєю в руках наші захисники і захисниці роблять величезну роботу. А ми з вами на духовному фронті маємо робити ще більше і більше і більше практик, щоб допомагати на тонкому плані розірвати цей зв'язок між матеріальним світом, де точиться війна, і Україною, яка має вже розквітати, вона має перемогти вже не тільки на тонкому плані, а і на фізичному. Для цього ми маємо багато робити духовної роботи. І ось, знаєте, коли ви трішечки перемагаєте всередині себе, до прикладу, лінощі, або сумніви, або образи, або якісь негативні якості характеру свої, ви поступово-поступово з собою взаємодієте духовними практиками, накопичуючи всередині цей внутрішній потужний потенціал світла, Ваша душа починає доєднуватися до душ інших людей, які також прагнуть якнайкращого всього для України. На сьогоднішній день, на жаль, ви маєте це усвідомити, дуже багато людей, яких розпорошило по всьому світу, і в тому числі це наших українців, не вірять в те, що в Україні є ще хоч якесь хороше майбутнє. Більше того, вони про це говорять. Більше того, вони говорять тим, хто тут залишається. І це виходить, що ми тут боремося, ми стараємося не просто перемогти ворога, а перемогти всередині себе страхи, тривоги, сумніви і продовжуємо жити, попри все. Нам з-за кордону, нам люди, які виїхали, які хтось очікує, щоб повернутися, а хтось вже не планує навіть повертатися, говорять про те, що тут нічого доброго не буде. Що нам робити? Так от, в такі великі портали, як сьогодні, варто пригадати, хто ми є. І от сьогоднішній портал – це ворота Лева, коли ви можете зайти в храм своєї душі, космічний, я маю на увазі, і згадати, хто ви є. А ви навіть не українець чи українка. Ви навіть не просто там житель планети Земля. Ви безсмертна, неймовірно величезна, сповнена світла душа, яка не вмирає, яка тимчасово прийшла в це тіло, в цей час, в цю країну, щоб отримати певний досвід. І ось сьогодні, коли я вам буду проводити сеанс на зцілення від всіх негараздів, всіх негативів, які тільки можливі, я, звичайно, вам хочу запропонувати, щоб ви дозволили собі зайти через ворота Лева в той простір, в якому ви можете згадати, хто ви, згадати, хто ваша душа, як ваша душа проявлена і ким ви є на космічному, на безмежному просторі буття. Тому що тут ми маємо купу ідентифікаторів, і тут ми себе називаємо там чоловіком, жінкою, маємо ролі, маємо ім'я, можемо його змінювати, прізвище, по батькові тощо. А ось в космічному прояві, яка ви душа? І Раз ви тут і ви присутні тут на цьому занятті, я впевнена, що ваша душа сповнена неймовірного світла, неймовірної любові, любові до того, що називаємо ми з вами життя. Так от, що ще би хотіла зауважити про портал 0808. Нагадаю вам, про це я пишу в своїй книзі «Нумерологія духовного таро», що світ і все, що ми з вами бачимо як матеріальну форму, і ми самі, було створено з первинних 8 клітин. Перші 8 клітин, вони вважаються навіть всередині нас анатомічно безсмертними. Навіть коли людина помирає, ці 8 клітин, 8, почуйте, не 6, не 16, не 10, не 12, а 8 клітин залишаються як хроніки Акаші, як індивідуальний код, як матриця, як молекула, з якої потім знову і знову може відродитися вид, в якому буде ця інформація про вас. Тобто ми говоримо про родові, в тому числі і земні реінкарнаційні процеси. Тож, коли ми з вами знову ж таки торкаємося цифри 8, то це цифра неймовірних, безкінечних можливостей, коли ми в щось віримо і воно збувається. Тож, звичайно, традиційно зараз ми з вами приступимо до дистанційного зцілюючого сеансу перед тим, як почати вже працювати конкретно з списками, які ви прописали себе, своїх рідних, близьких, ім'я і дату народження. Нагадаю, що ви пишете тільки ім'я і тільки код нумерологічний, тобто 8 цифр, ваша дата народження. І цього достатньо простору для того, щоб розуміти, для кого зараз буде йти енергія. Це не я передаю вам свою якусь біоенергію. Це навіть не мої майстри, які тут присутні і також будуть допомагати в цьому сеансі, бо майстер на те він і стає майстром рейкі, щоб служити іншим, щоб бути тим провідником не енергії, а віри. І зараз я хочу зробити особливий акцент на цьому. Я не є провідником енергії. Енергію вам дає потік рейкі. Я є провідником віри, тобто я знаю, що це працює, І воно настільки потужно працює, що в мене немає жодних сумнівів. Тому, коли я прошу потік рейкі прийти до вас, до ваших близьких і згоди їх вищих потенціалів, то енергія працює з вами. Тому я буду читати списки, але вже в той момент, коли ви їх написали, коли ви збираєте їх під тими постами, які ми вам друкуємо. Зараз сеанс я буду проводити, вчора, позавчора проводили мої майстри, будуть за декілька днів знову проводити. Я пишаюсь тим, що багато моїх майстрів зараз вже беруть участь в цій ініціативі, і майже через день ви маєте можливість бути в процесах духовної роботи. Хочу вас попросити давати нам зворотній зв'язок. Так, зразу після самого сеансу, звичайно, ви хочете, можливо, спати, вам було добре, вам було якісь ви мали відчуття. Але мені дуже цікаво і так цікаво всім нашим майстрам, чи щось ще змінюється в вашому житті, коли ви зараз стали отримувати таку колосальну регулярну підтримку потоку рейкі через роботу майстрів. Чому це важливо? Коли ви пишете зворотній зв'язок, як відгук, як коментар, більш розгорнутий, і розповідаєте, що з вами ставалося або сталося, то не тільки ви усвідомлюєте, як діють духовні енергії, а і інші люди це розуміють. Коли ви практикуєте постійну духовну практику, то з вами духовний потік працює постійно. І це не означає, що вам має бути гарно, добре, здорово, вам може бути дискомфортно, вам може бути якось не зовсім звично. До речі, стосовно ще хочу вам сказати про Кам'яне село, про яке сьогодні вже почала розповідати. Дуже цікава була у нас ще з ним взаємодія з чоловіком, коли ми дивилися відео по YouTube про це місце, ми не брали ніякого провідника, ми самі поїхали, ми самі знайшли, ми все знайшли, все походили, все відчули, з усім повзаємодіяли. Але коли ми дивилися на YouTube, нам постійно було погано. Нас нудило. У нас була у обох однакова якась ненормальна реакція. Ми включали, ми знову включали, ми перемовлялися, ми не могли зрозуміти, що відбувається. Тобто відео, яке ми дивилися про Кам'яне село по Ютубу, чомусь у нас, і в мене чоловік майстер рейкі, і я майстер-вчитель рейкі, викликало дуже-дуже потужні негативні фізичні стани. От ми вчора з'їздили, цікаво буде подивитися ті відео знову, чи, можливо, таким чином якось створювався в просторі супротив, щоб ми не поїхали. Можливо, це прочитати, як все-таки, коли ви йдете по духовному шляху, то темні сили, вони не сплять, вони ж урівноважують ці процеси, і вони створюють щось, щоб ви відмовилися. Можливо, ця нудота була про те, щоб ми відмовилися. Але дуже цікаво, що саме ось така от у нас була реакція. Ніколи нічого подібного у нас так не було, коли ми дивилися про інші місця сили, але тут ми дивилися і збиралися туди їхати. Тобто ось знову ж таки приклад вам, що коли ви в духовному процесі, в духовному потоці, це не означає, що вам має бути завжди добре. Але і не означає, що коли вам зле, то це треба трактувати як щось страшне. Тобто це може бути дійсно підказкою для вашого розвитку, для ваших змін, для ваших усвідомлень, для того, щоб ви подивилися з іншого ракурсу на те, що з вами відбувається.